Риба. Дві риби, дивіться, дуплет з Дімою. Може, ми одну тягнемо, Дім? Не думаю, та ні, ну блін, що я не можу резинку від, від, відрізнити від риби. Якщо ми зараз застаємо з тобою по резинці, нам треба йти, нам треба йти просто на берег, тому що, ну... Вітання всім, доброго ранку. Розпочинаємо третій день тренування. Дністер, чарівний Дністер. Ви подивіться, яка краса. Осінь на Дністрі, вона особливо. Ці е, червоні, помаранчеві листя, такі багряно-жовті. Ну просто це щось неймовірне. Дуже сильно впала вода. Ви подивіться, он позаду мене. Вода була аж отам під деревами. Тобто по висоті вона впала приблизно, я думаю, метра десь на чотири, а то і на п'ять. Подекуди наші е, літні з, чемпі... з Кубка України точки залишились на березі, і зараз на них стоїть, стоять тільки намети або фідерісти сидять, і ще перед ними там купа берега. Все по-новому, Дністер кожен раз новий, але ж подивіться, яка краса. Вчора у нас було достатньо вдале тренування, спіймали багато риби, подивіться то відео. Ну а сьогодні новий день, нові локації, ну і сподіваюсь, нові успіхи або не успіхи, бо це тренування. Перевіряємо все, і гарні місця, і погані місця, потрібно максимум зібрати інформацію. Незмінний напарник Дмитро, човен шістсот п'ятдесят Альба. І що, давайте розпочинати наше тренування. Так, що, хлопці, за- заскочили ми. Дивіться, який ранок, прям як з картинки в американських фільмах. Дімка ковбой, он ще хтось там плаває, да? Не вистачає тільки коней та коров. Дуже гарний ранок, сьогодні теплий, передають сьогодні на день п'ятнадцять градусів. І нагадаю, що це у нас вже листопад місяць. От, і ми сьогодні перевіряємо е, спочатку річки ось такі невеличкі, для того, щоб а, зрозуміти потенціал неруслової риби. І, ну, якщо там не зачепимося, зараз тут півгодинки, і далі будемо пахати русло, то, що ми е, собі напланували. По снастях сьогодні вирішили зібрати по два комплекти спінінгових, саме для того, щоб швидко, оперативно ми могли змінювати приманки. Тобто одна вудка буде заряджена, наприклад, там на рибку, інша вудка буде заряджена, наприклад, там на раків. От. Е- зараз в мене комплект, це сто відсотків в мене йде в тури, Major Craft Letigo Presto вісімдесят два до тридцяти двох грамів. Чудова вудка, чутлива. В човен на грані вже довжини, більше вже точно не потрібно. Ідеально, як на мене, це сімдесят шість, сімдесят вісім, навіть даже сімдесят четверті вудки для човна.
Підписник піджимає.
А, зараз, да. І а, по катушці це Калдія двадцять перша, шнур Т Ікс вісім, одиничка. Дуже чутлива, легка вудка, справляється з рибою, не зливає, прям топ. І другий комплект в мене буде Azura ікс пі. Теж там вона до тридцяти шести, мабуть, я не пам'ятаю, треба дивитися, до скільки вона грамів, то пізніше. Риба. Дві риби, дивіться, дуплет з Дімою. Може, ми одну тянемо, Дім? Не думаю, та ні, ну блін, що я не можу резинку від, від, відрізнити від риби. Якщо ми зараз застаємо з тобою по резинці, нам треба йти, нам треба йти просто на берег, тому що, ну... Ага, о, кому треба на берег. сорок, да. Залікова риба. Перша є. Так давайте, підходьте, я в човен к вам заскочу на секунду, вже таке діло, це ж не кожен день. Так, он, бачите, нас на воді спіймали підписники, підходять. Зараз швидесенько зробимо фотку і їдемо далі ловити щук.
Равномірочку чи
Ну, така звичайна от.
Серйозно?
Отакий, прям активна на джиг. Так, вітання Роману від Олександра. Думаю, знаєш ти мене. Спіймали нас на тренуванні. Зараз розказали, як треба ловити щучку. Вітання тобі, Ром.
Що піде?
Все.
Перемога.
<laughs> Дякую.
Кого вже вас побачити, ви мені голову скружили, я саме головне забув.
Да.
Хотів пригостити домашнім віскариком.
А, это хорошо.
Це дворічна витримка. Тут чисті солодові спирти. Тут не... Ну, може сподобатись, а може...
Я думаю, що сподобається, да. О!
Куштуйте як.
Скуштуємо, дякуємо.
На здоров'я.
Дякуємо. Отак от. Діма, це для тебе. Так, ну отак, хлопці, бачите, тут зранку з самого рибку піймали, віскаря... <laughs> віскаря нам людина привезла. Так, ну перша є, бачите. Але треба розуміти темп ловлі. Це за двадцять хвилин одне клювання, одна риба. І головне, що вона залікова. Нема в човні нормальних ножиць. Розпаковка. Розпаковка. Та ти що? І що ми маємо? Ні, ну гарні ножиці, дивіться. Треба подивитися, як шнур ріжуть. І будуть вони жити десь у нас. А, вони ще й на ретривері. О, прикольно, ще й на ретривері. Десь я зараз зачеплю їх ось тут. О,
Ти можеш їх, да, заорганайзити.
роздавимо.
Ні, я підемо пальці.
Отак от буде, дивись. Надо, взяв чик. Все, дивіться, як вони тут прикольно будуть висіти. Так, ну що, налаштували наші прилади. Сьогодні три ехолоти, бачили, я зранку ставив. А, тут носовий поставив через те, що ми, коли керуємо моторчиком, мотор у нас Lowrance Recon, о, десятка ейч ді ес, от дивіться, мапи. Мапи, до речі, дуже класні. Спутник і дозатоп. Бачите, а це наші відмальовки, то, що ми Genesis Life малювали. Дивіться, наскільки вони детальні. Тобто видно, як затоплені села, де основне русло було і так далі. Ну, а оце відмальовки наші з минулих, е, зараз покажу, ось з минулих наших рибалок, наших тренувань. Так, ну і зараз що? Рухаємось ми по, по річці. От, бачите, тут теж видно, де всілякі були бугри. <coughs> Малювалка відновилася. Для тих, кого не працює малювалка, це через те, що ребами вам подавили спутники. Дивіться, коли заходите ось сюди в налаштування, тут є спутники. Подивіться дату. От якщо у вас тут стоїть не сьогоднішня дата, там час неважливий, дата, якщо не сьогоднішня, все. Вас подавив реб, і поки ви не восстановите цю дату, а восстановити її можна тільки або на сервіс-центрі, але це до першого ребу, або приїхати, от як ми зараз, де не працюють такі реби, щоб у вас оновили спутники, і тоді малювалка починає заново працювати. Тобто проблема не з приладом, а проблема саме в подавленні Ребом. Так, ну дивіться, у нас тут є якісь відмітки. Ставлю на якорь наш. Нас. До речі, можу це робити от із, з приладу, і спереду, і з будь-якого з цих приладів все стоїть в мережі. І що? Зараз з Дімою швид, швидко починаємо обробляти цю річку. Нам сказали, що тут наче щось повинно бути цікаве, але поки що ми не бачимо нічого цікавого. Е, принаймні за перші двадцять хвилин ми не отримали жодної, жодного, да, одно клювання в Діми щось було, і то щось незрозуміло. А такого щось явного, як нам розповідали, зайшли п'ятнадцять хвилин п'ять заліків, ну не знаю. Не знаю. Так, збираємо ще один комплект для того, щоб оперативніше працювати. Це в нас буде Азура Хрю. Якраз я думаю, що вона буде суперово проходи, під, підходити під ці умови. От. Давно я не ловив цією вудкою, але настав, як то кажуть, цей день настав. Опа. О, та ти що? Так, що це в нас? До двадцяти, до двадцяти восьми вісімдесят шоста. вісімдесят шоста вудка, трошечки, звісно, задовга. Але ладно, буде вісімдесят шоста. Човен у нас великий, тому, а, тому я думаю, що справимось з вісімдесят шостою вудкою. Так, і катушечки. Катушечки будуть у нас. Катушечка буде у нас. Е... Катушечка буде у нас ось. Зі шнуром теж одиничка. Це у нас Exceller новітній. Так. Єсть. Так, давайте подивимось в нашій сумочці, що у нас тут є корисного. Так, ще є у нас дайвовські ось такі рибки чотирьохдюймові. О, є ось такі цікаві рибки, треба теж спробувати. Так, що, давайте збираємо. Збираємо. Ловимо ми тільки струною. Ось таким чином, бачите, тонка струна. До речі, добре побачив, що розв'язується, розв'язується мій вузлик. Ось тонка струна, і потім вставка флюра іде. Ну, флюр перед шнуром. Риба. Є риба.
Меня оттуда брала, лучше потом
Ну, Так, ми вирішили перейти на форелеві підсаки, тому що ось така азуровська підсака в мене, тому що з довгою ручкою, бачите, риба відпадає, вона дрібна і великими підсаками махати, а ми зобов'язані приймати рибу в підсак. Ну, тому да, ми не зобов'язані приймати рибу в підсак, мається на увазі, що зобов'язані через те, що, е, що вона не сходила. І ризикувати не, не можна. Ну, ця така, Дім, сорок. Можу я сказати, що вона залікова. Да, да. Ну, якщо її там правильно покласти, то сорок є в неї. Давай її не зарахуємо, бо вона на грані там. Не зараховуємо, як залік. Так, додаємо нижче. два-два, чотири риби в нас. Так, зараз, ну, в цій локації, принаймні, риба бере не з урізу берега, а бере ось так от, ну, по кормі, тобто десь в середній дистанції між човном і берегом. А літні наші точки ось там на тому куті. І оці всі завали аж побіле по ті кущі, це було все в воді. Наскільки все змінилося, зараз знов повністю новий рельєф у нас. Але плюс-мінус локації вони працюють, але трошечки по-іншому на них треба ставати. Ну, нормально, вісімдесят шостою вудкою було приймати рибу в довгий підсак. В цілому без проблем. Я думаю, що... Ну, тим більше човен великий, якщо риба буде крупніша, завжди можна там зробити кілька кроків назад, і щоб напарник допоміг прийняти її в підсаку. Так, але зараз темп трош-, трошечки поганий. Два заліки у нас за півтори, ну менше, ніж півтори години, за годину два заліки. А нам ми з Дімою рахували, десь треба в годину чотири риби мінімум ловити на двох залікових саме, щоб ми могли нормально показувати результат. Ах! Да. Є, добро. Да.
Зачетно. Ну, зверніть увагу, в що вона сідає. Тільки, ну я не знаю, дев'яносто, мабуть, п'ять відсотків це цей передній трійник. Тобто, якщо не було цього трійника, це все були холости клювання. Так, міряємо. Так, сорок два. Це залік. Вподобайка, заліковий. Приходь завтра. Щуці.
Контрольно.
Так, ну от, дивіться, зараз я вам покажу на в Panoptix, як виглядає місце, де вона клюнула. Дивіться. Ось, бачите, кущ і концентрація білої риби. Ось десь отут вона з-під куща, коли я йшов, під човном вже і клюнула. Зараз ще контрольний закид зробимо. Один. Ну, ось схоже на щуку, ось внизу стоїть під кущем. Ми не ловимо прям, типу, як в пелагіку, але піддивлюємось просто, де там біла стоїть, де кущ починається і так далі. Тільки но сказав Дмитру, що може приманки не ті, блін. І Діма сразу, як не ті? На, все те. Беремо. Чик. Десь на грані, да? Ну треба міряти. Я там тобі намалював насічки. Тому давай. Відпала. Бачиш, от оця ідея з форелевим підсаком, я думаю, що да, це крута ідея. Ну давай міряти. Опа. Єсть, да, сорок два навіть. сорок три навіть. Все.
Сьома.
Сьома.
Клює, бачиш, вона в зигзагу.
Угу.
Тобі отак от.
Да, це крута ідея. Ну давай міряти. Опа. Єсть, да, сорок два навіть. сорок три навіть. Все.
Сьома.
Сьома. Риба. От. Діма ще одну вкліпав.
От, поняв? А так би подав, доставай її так. А так би подав би тобі підсачик. Тобто це треба, щоб інший постійно дивився за таку. Знаєш, навіть якщо підсак лежить біля, біля тебе, поняв?
Ну да, бачиш. Зацепилась за резинку.
Да, навіть підсак, коли лежить біля тебе, треба підходити і класти тобі в зручне положення його. Якщо немає змоги взагалі допомогти тобі її прийняти. Залік, Дім? Чіткий? Так, ну все, це у нас, дивіться, я тут рахую на годиннику, це у нас вісьма. Вісьма залікова і дві незалікових. Поставив на годинник собі застосунок, який допомагає нам рахувати залікові і незалікові риби. Ну так, от зараз ми дивимося, ми вчора ставали по виступам, а сьогодні навпаки по... Е, да, інша локація, сьогодні навпаки по таким ось заводям русловим.
Але інша лока.
Ну, тобто русло йде і ось такі заводі. Да, а точки, де ми ловили судаків, он, <laughs> всі, всі на березі. Да.
Soul searching, fall apart. Tunnel vision, hiding in the dark. Well, I ain't gonna holler before I really bleed. Salvation, a quick fix remedy. You said I never could, ever could change. I thought I never could, ever could change. They said I never could, ever could change. Damn right never would. Leave the light on. Leave the light on. Just leave the light on. On. Yeah, leave the light on. If I'll ever change.